Зайде. Звісно, це все жарти. Переходимо ми вже тепер серйозно до складів команд. Наші номінальні гості ФК Мостиська. Воротар номер 22 Михайло Козак. Універсали 9 кращого команди ФК Мостиська. Побачимо зараз момент Матиса. Матис падає. І що тут? Команди Скала. Удар по воротах, удар заблоковано. Серняк 1 в 1. Серняк, як же обігрує Серняк суперника в передньому поєдинку Янів Шипшина. Зараз Щур в 1 в 1 обігрує. Щур забиває, ні, не забиває штак. Кульматицький пробиває, над воротами пролітає. До м'яча не зумів зачепитись. Матис на Щура, Щур на Кульматицького. Кульматицький на Матиса. Матис падає, але встає ще один. Проходить передача на Щура. Ще один момент. Ця команда вже, як думаю, мінімум тричі могла забивати. Поки що в нас 0-0. Олійник, порожні ворота, Олійник забиває. Не забиваєш ти, забивають тобі. Олійник свій момент використав відмінно. Гравці команди ФК Мостиська. Простріл на дальню штангу і нарешті є реалізований момент. Кульматицький забиває, тільки но команда. Удар з носка, і це гол забиває Матис. Лавренців не виручає свою команду. Мостиська виходить вперед. Зараз атакувати. Скала Вільховець пробує знайти можливості. Стійка і добивання є 2-2. Шановні болівальники, ми знову на майданчику Боско Арени. Розпочинається другий тайм. Проти склади команд ФК Мостиська, номер 22, воротар Михайло Козак. Після цієї атаки Матис, передача. Чи буде взяття воріт? Буде взяття воріт, забиває Щур. Рахунок стає 3-2. Команда ФК Мостиська забиває на самісінькому початку. Тут класно зіграв Поглот, але Матис перший на м'ячі. Кульматицький. Передача на Серняка. Серняк забиває. Тут Серняк поміж ніг проштовхує м'яч голкіперу.
Рахунок чекаємо вже на відповідь від команди Скала. Удар з носка і гол. Забиває Олійник дубль. 3-4 стає рахунок. Тут можливо. Щур. Проходить передача на Кульматицького. Кульматицький чисто. Кульматицький, хороша передача на Матиса. Матис переходить центр поля. Удар, рикошет і Лавренців все. На Яремка. Яремко зберіг м'яч для своєї команди. Вихід 2-1. Неточна передача. Тут чиста гра від Олійника. Олійник пробиває гол. Забиває зараз гол Роман Олійник. 4-4 стає рахунок на 2. Завершено з рахунком 4-4. Бойова нічия у цьому протистоянні. Що ж.